Чуєте, ми, коротше, прикол цього придумали, що можна заходити з стрімерів, ти оце пишеш, іменно вообще якимсь, даже, ну, в душу не валим, що то за стрімери.
До американців заходить?
До твого начальника.
One sub you or two next, да, так писати.
Да.
І він почне.
Фу.
Не-не-не. Ой боже. Радить можете, да.
Коротше, прикол цього, що нам не треба буде йти з ним в Discord і це, і ми просто можемо тут гнати на тіпа, а писати: клас, ти супер. А самі, падло, я думав, він не візьме. Фу, він мені не нравиться, давайте до другого.
Привіт, привіт, привіт.
Отак.
Самий гнилий на твічі оце забрав сапки.
Да, поняли?
Як ви думаєте, що випаде з синього яйця?
Одна сапка.
Давай.
А, одна сапка з тебе чи два з наступного?
А, давай.
І ми запитайте мене щось, і по моїм відповідям здогадайтесь, що.
<laughs> Друже, ти чат взагалі читаєш?
Давай. Не фламінго, ні. Думаємо. Питаємо в чат, який самий скін в Роблоксі?
А в нього галочка, ніфіга собі.
В Роми факти галочка.
Що ще, які запитання? До речі, нагадаю всім, хто не підписаний, вас забанить мій модератор. Правила мого стріму. Ви на
О, бо... Що це таке?
Привіт, одна сапка з тебе, чи дві, чи два з наступного. Давай два з наступного. Ти щось залетів, блін. Один це не цікаво, два. Отак на п'ятірочку, на десяточку. Привіт, пацани, привіт.
А він сенс, поняв?
Я тільки можна українською?
Море абсурду, давайте підемо час. Дві сапки з тебе чи три з наступного?
Як я роблю, як робить. Хочу заробляти. У дві сапки з тебе чи три з наступного?
Ось цей шари постійно.
А мене Бог повів. А ви годні, хлопці, єдно би що попросив до самих таких ваших, скажімо так, авторитетів і близьких людей зайти в саму кінець, коли там буде вже 20 сабок, чи 3, чи 100 вже буде. І поняв, і отак файно підставити, знаєте, як друзі вміють. Можете? Ну, ви знаєте, про кого я кажу, ближайше оточення. Три наступному. А чому в кінець? Щоб якраз, поняв, знаєш, типу, в порноіндустрії є таке поняття незручне становище.
Знаєш, в порноіндустрії є таке.
Ви якраз до Лебіги...
Що?
Ні, ну, звісно, можна і до нього, він теж стрімить, якщо стрімить, передайте привіт. Але то, я маю на увазі до когось меншого. Ви купаєте, про що я?
Окей. Я напишу тобі привіт від моря абсурду.
Так от, ти мене поняв, от такий моментик організував.
Якщо він стрімить.
Ще сказати, знаєш що? 50% з цього ми жертвуємо дітям Африки. Роби свій вибір.
Команда, яка була, вона не зберіглась.
Привіт.
Коротше, треба переробити знову.
Три сапки з тебе чи чотири з наступного.
А ні, стривай. Да, вона не спрацювала. Вона не спрацювала, клас.
Цікаво, хто забере сапки?
Да.
Привіт, три сапки тобі. Ні, три сапки з тебе чи чотири наступного? Три сапки з мене? Типу, я сапки подарувати маю, чи що? Ярохи. Ви що, гроші прийшли просити? Привітики. Привітики. Казіха. Передавайте іншим, передавайте наступному.
Жесть.
Приходьте, коли буде 50, я візьму. 50 візьму, 3 це мало.
Чітко.
Приходьте пізніше. Ярохам бан чи передати наступному.
Гарно. <laughs> Гарно <laughs> До наступному.
Наступному що? Два наступному.
Погнав до Нібліма.
Старий відос на Ютубі.
Оцей точно нам купить.
Мені було тоді крінжовий.
О, ку привіт, як Назарета каже.
Мені дуже-дуже сильно незручно. Дядьки Ярохи, привіт.
Які дядьки?
Віталік, здорово.
Привіт.
Привіт, 4 сапки з вас чи 5 з наступного? Блядь, а хтось вибере з когось. Бля, ладно, ви по ідеї даруєте. Короче, ви даруєте, да, типу сапки. Роздаєте, кажете, оце як на Хрещатику, ви з Твіча Хрещатик, да, зробили?
Напиши, а ти вмієш читати? Напиши.
4 сапки нам чи 5 наступному?
Напиши.
Давай заруїним, типу, їм відос на Ютубі.
Напиши, а ти вмієш читати? Вмієш читати?
Весь стрім заруїним відос на Ютубі, скажемо, все, 4 нам і все.
Щас заруїниш нафіг.
Ви, типу, до кого хочете, щоб хто скаже, ну давайте я вам подарую 69 сабок. Та, звісно, хорошо, якщо правильно написали, якщо правильно ми прочитали, то 5 з наступного. Ви щось поперепутали правила шоу трохи, ні?
Щас, секунду.
Може я щось путаю. Та ладно, вам чи наступному? 4 сапки нам. <laughs> Ну просто прикинь, наскільки це тупо, типу, давай 4 сапки нам. І все. Виключайте комп'ютер, стрім, блядь, відео на ютубі не робіть. Та 5 наступному, 5 наступному. Ви прям хочете, типу, ви з одної починали? Та давайте наступному. У нас 42 саба, нам вистачає.
Напиши, почули, гарного стріму.
<clears throat> Наступному. Наступний, хто буде казати Ярошкам наступному або собі, не забирай собі, передавай наступному, щоб Ярошки більше грошей потратили.
Дякую.
Спасибо.
Офігеть.
Прикиньте, це він думав, що його дивляться всі стрімери зараз.
Твіча обійдуть і до Філіпа йдуть, кажуть, Філіп.
Привіт!
Ярохи, привіт!
Привіт, привіт.
Влад, Віталік, привіт! Ку, 5 сабок з вас чи 6 з наступного?
5 сабок з вас чи 6 з наступного.
5 сабок з нас. Я це кому дарувати?
Він бреше. Я не можу, що ти такий добрий.
Ладно, я не знаю.
Правильно.
Правильно, правильно.
Даруй.
<laughs> Ми як завжди тупеш, біжи.
Даруй нам.
Чекаємо, вже чекаємо.
Дарую.
Подаруй нам.
Серйозно?
Він що, зараз буде реально дарити сапки? Стій! Зупинись!
Аліксо, пішов в жопу.
Соси член. Ні, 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 сто.
Щас.
То шу.
Та хайдаре.
Ти дурак!
<laughs> Хайдаре. У нас челендж такий. Ми заходимо і просимо когось подарити сапки нам.
Да. Ми щоб не красти від ідеї в людей.
Що? Ти не можеш?
Просто до вас на канал зайти і подарувати просто вашим чатерсам 5 сабок, правильно?
Так, все вірно, все вірно.
Дякуємо за 5!
О, дякую за 5 сабок.
Дякуємо за 5. Просто.
<laughs> Закиньте ще на збір.
А що це таке?
А ну прогнеш.
Дякуємо за цей.
Ми їм 10 сабок подаруємо зараз просто так.
Ні, не считається.
Чи даруємо їм 10 сабок просто так, бо ну це вне конкурсу. Ну чел согласився подарити 5 сабок. Ну прикиньте, це офігеть.
Да, ми по рофлу, це по рофлу було. Щас підемо за 10.
О, дякую. Щас, дякуємо за 10. Щас підемо з п'ятьма.
Ви бачите, ну класно вони відреагували. Ми нарешті хоч знайшли хоч когось, кого ми могли пограбувати.
Все, чат, є 10 сабок полетіло їм.
Вітаємо вперше. Давай, показуй. Що по пальцям, хулі так трясуться?
Перший раз так робить.
Це був експеримент.
Йдемо з п'ятьма сабками до наступного, бо це не считається.
Да.
Так, що тут наступні є тут?
Так, let's go.
Хто тут?
Давай якусь вообще.
Давай тепер пройдемось по списку тут, да?
Да.
5 сабок себе чи 6 наступного?
Ти знак питання хоч став.
Блядь, 5 сабок з тебе чи 6 з наступного, Ярохи, 6 з наступного. 6 з наступного, 5 мало. Якби було там 20, я не знаю.
Вони взагалі розуміють щось чи ні?
6 з наступного.
Капець, мені, я б і 5 забрав, мені взагалі пофіг. І одну забрав би.
Ку.
Ку, 6 сабок з себе, тебе, чи 7 з наступного.
Короче, є два варіанти: або кіберпанк, або допройти RDR другий.
Да.
Ставлю ставку, що він забере 6. Повідомлення.
6 сабок з тебе чи 7 з наступного? 7 з наступного, звісно, Ярохи.
А чому так? Не хочеш подарувати нам 6 сабок?
Чого так не хочеш подарувати нам 6 сабок?
Напишу.
Пошли нахуй взагалі, що ви придумали, блядь? Звісно, не хочу. Гарно стрім, пацюк, давай. Іноді, щоб щось взяти, треба лише простягнути руку.
Давай.
Якщо
Давай.
Давай.
А, ми казали, да, що це одна людина, яка каже на одну людину на нас, як одна людина. 7 сабок з
Кстати.
Тебе.
Да, пан Твічер.
тебе
ЗП прийшла.
чи 8 з наступного.
О, вітаю.
Наступного.
Вітаю всіх з зарплатою. Ярошки, далі, далі, далі.
Що ж ви такі жадні всі?
Ярошки, дякую велике, дякую.
Що пишете?
7 сабок з мене? Стоп. Чи 8 наступного?
Прогортай, щоб я видно було. Ладно.
А вони правильно написали? А, з мен.
Привіт, привіт.
Це я повинен був подарувати?
Мені нравляться їхні реакції.
Вам подарувати? 7 сабок? Вам щось дарувати. Давайте підніметесь до верхнього твічу. 6 ярохами.
Ложка.
Ярохи, привіт.
Ложка і маха.
Хавко трошечки втомився, він зараз відпочиває. Я замість нього.
Давайте спитаємо.
А що таке?
Давай, давай.
8 сабок з тебе чи 9 з наступного? А, типу, щоб я подарував. Ну давай, 8 сабок з мене.
Та ні!
А кому?
Це жарт.
Тобі чи наступному?
Тобі чи наступному?
А, та...
Наступному давай. Я переживу, а якийсь маленький стрімер дуже радий, що там 10 сабочок залетить.
Капець.
Ну там 9, ладно, все одно.
Добре.
Дякуємо.
Гарного стріму.
Або він з хевка кошелька просто хотів подарити.
Все, пацики, давайте, подаруйте комусь обов'язково.
Потяне. Вітаю, я Христа.
Вітаю, я Христя, на стрімах робимо ремонт. Багато балакаємо та сміємось. Люблю котів, маю доньку. Ого, я собі. Давайте спитаємо.
Ярохи? Ви прикалуєтесь? 9 сабок з тебе чи 10 з наступного? Ви чо? Боже, пам'ятаю, як я пісалась на них.
Не було такого!
Близнюки з твіча, Міш!
Я тільки із близнюків знаю тільки братів Борисенка, все.
А.
Більше нікого не знаю.
Уже як смішно.
Ага.
Фу.
Ярохи, ніхуя собі. Давай 9 сабок з мене. 10 з наступного. Ну хуй не знаю, блядь.
Я що я ти?
Там кипов, да?
Як вона в той час смішно.
Фу.
За весь час, що я стрімлю, це 1,5 року вже пройшло. Другий раз до мене ярохи залетіли. Христя! Христя!
Що відбувається? Час тобі чи 10 наступному стрімеру?
Наступному.
9 тобі чи 10 наступному стрімеру. Це я маю купити 9 сабок вас?
Ні, ні.
I'm so sorry, Ярошки.
Ми тобі.
Ви дуже рідко до мене залітаєте.
Да.
Може, через те, що я рідко стрімлю? А, блядь, то я готова вам 9 залупить. Що, прикалуєшся?
Лупи, пожай, лупи.
В смислі вам не треба? Дай мені свій телефон, будь ласка, Мішка, я напишу Ярику, бо він мене злить. А якому стрімеру наступному ви запропонуєте 10 сабок?
Лебіги напиши.
Лебізі?
Ще скаже мені давайте 9.
Давайте 9 мені. Блядь, а ви типа стрімите таку херню робите, чи що? Я не знаю. Приїхала, все стоїть, блін, клас! Чекай, я дуже токсична. О боже! О боже, Ярохи, блядь!
Вітаємо.
Боже, якщо вони це стрімлять, це буде дуже жорстко.
Ні, ми не стрімимо.
Це вийде, що я дуже егоїстка, правда?
Та ні. Та ні. Нафіг лебіги ті сабки.
Нафіг бігає ті сапки. Ну насправді так, типу, йому там постійно дарують, типу, ви стрімите. Ярохи, я дуже дякую вам за сабочки. Ви ще, типа, сабочки подарували тим, хто прям вау, вау! <laughs> Я дуже-дуже мені приємно.
Погнали далі.
Добре.
Q1 сабка з тебе чи дві з наступного.
Я не приймала. Це брат. Я дарував тільки вчителям в школі квіти.
Да.
Ми вже піднялись.
В смысле? А, так вона російська була. Ні, українська. Сейчас, подожди.
О, Ярохи, чого?
І на росіянка казав на неї.
Реально? Що, реально?
Та мені, конечно. Мені, пожалуйста, мені.
Як по я вляться.
Це вообще моя перша буде.
Напиши.
Та ти дебіл, який це Яроха? Засуджуй, удаляй, придурок.
Точно.
Удаляй, бо напише, я її пошлю нафіг.
<laughs> Не надо.
Це урод брат писав. Чат!
Та просто мені 17 і мені не можна поки ці всякі сабки, ну.
Покрасніла? Ну да. Що намели?
Можна з 18 оформляти всяку штуку, а я поки що такі.
Можна. Ні. Чекаємо твої <laughs> 18.
Передавайте сабки комусь.
Ти дебіл? Наш ти це пишеш?
Да, передавайте дві сабки там.
О, їбать, дай Боже. Ярохи, привіт. Дві сапки з тебе чи дві з мене?
Що нас всі хочуть трахать?
Давай дві з мене. Давайте дві з мене. Давайте дві з мене.
Ні-ні, та жарт.
Та це. Та жарт.
Пиздец, ахуєть, дай Боже здоров'я, їбать, дякую, блядь.
Та жарт. Дай Боже, дай Боже.
Тобі чи насту?
Пацани, ви як сюди попали?
Ну, отак.
Йобаний в рот. Мене аж пеніс привстав, блядь. Гоните. Та жарт, тобі чи наступному? Та, блядь, давайте наступному, не знаю. Давайте наступному. Вам порадили мене.
О.
Боже, покажіть цю людину.
Трошки громче зробимо.
Ахуєть.
Хто порадив чат?
Прогортай.
Це порадити мене, це, типу, блядь, коли вам вже, ну, прям пізде.
Ку, 4 сапки з тебе чи 6 з наступного? 4 сапки з тебе чи 6 наступного? Я, типа, комусь оформляю 4 сапки?
Welcome.
Чи наступний оформляє 6?
Напиши, та жарт.
Сейчас ждем.
Вони...
А, тобі 4 сапки. Це тобі, це працює по тіктокам.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ні, ні.
Тікток тобі кажуть 200 гривень тобі чи 400 наступному. Тобі 4 сапки або 6 іншому.
Ти що, долбойоб? Ку, 4 сапки з тебе чи 6 наступного? З мене, типа, like.
А. Це не цікаво, 6 наступному.
А, та жарт, чи тобі, чи наступному? <laughs> Вони сидять, наверное, угорають
Вони сидять, чуть не б'ються тут.
Damn, you crazy, you crazy.
Thank you, bro.
Gosh.
What's up?
4 мені чи 6 наступному? 6 наступному, да. Нехай комусь там, я думаю, що ті, кому летить воно, нехай комусь прилетить дохуя.
Почули. Гарного.
Сотню комусь, а?
Якось комусь прилетить добре, типа.
Було б класно, було б класно.
Тому, ну, я за це.
Ого, у мене судорога схватила.
А, блядь, Мементо морі, в тебе емоджі з котом, це тупо мій кіт. Ти прокляв Ярох, у нього там судорога, можливо, ти останні стріми, до якого вони зайшли, забирай швидко 400. Damn, you crazy. Ой, блядь.
6 сабок з тебе чи 8 з наступного? 8 з наступного. Знаєте чому? Тому що я люблю вісімку. І сьогодні 08.08. То хай буде 8 сабок з наступного.
О, в натурі, кстати. В натурі.
О, окей.
А давайте 8 сабок подарим, чат. Можна ж? О, в неї ще знижка, диви.
Комікс, нічого не зміниться.
А що це таке?
Просто
Це за те, що в неї днюха сьогодні?
Може, да, бути.
35% знижка?
Йопсель ваш. <laughs> Я ж закричала. Ярохи, дякую вам велике за подарунку. Дякую за 8 сабочок.
Привіт, Ярохи.
О, читаю.
Ку, 8 сабок з тебе чи 10 з наступного? З мене? А кому?
Збираємо на навчання.
Справишся.
І вона ще згорить, вона не зможе балакати з нами.
Так а на що? Ти там ніде стояти не можеш, чи можеш?
В неї потна катка, чат.
Я думаю, ну, типа, центральніше триматись якось.
Ну, диви, читаю.
Нам? <laughs> Тоді з 10 з наступного.
Добре, добре, ми пішли. Добре, гарного стріму.
А може вам мені?
Добре.
Гарного
Гарного
Піздець.
стріму.
стріму.
Придумали челендж.
Привіт, 10 сабок з тебе чи 15 з наступного?
А, все.
Він же ж каже, що ми кожен раз щось придумаємо дурне.
Ебать, ярохи, чим вы занимаетесь, пацаны, блядь? Устройтесь на работу, ёба народ. Опять яку-то казино яке-то крутить вам, или що?
А сам?
Це яка-то піраміда, блядь? А що? Що, тобі 10? А, мені 10 сабок чи 15 наступному, да? Та 15 наступному давай.
Все.
15 наступному.
Супер.
Супер, гарного стріму. Ніяких казино.
Стріму.
Все, давай, чуєте? Як буде 250 мені чи 300 наступному, зайдете до мене.
Засуджуємо. Не зайдемо більше.
Не зайдемо більше. А вас тут ніхто й не жде, блядь. Зашли в той раз, кажуть: "Веня, виключай стрім", піздець. Наворотили діло, ви ушли, блядь. Все понятно.
Ку 15 сабок з тебе чи 20 наступному? 20 наступному. Ярохи. Ніхуйово ви продвинулися, чуєш, блядь? Були у Скевіча на стрімі? Були у Скевіча на стрімі. Писали 6 тобі, ні, 6 сабок з тебе чи 7 з наступного.
З ким ми заново?
І 7 з наступного він сказав. А я кажу 20 з наступного, нахуй. Побігли дали. Все, вам дало стріма, хлопці.
Дякую, велике, дякую.
Дякую, навзаєм, навзаєм.
Ку 20 з тебе, чи 25 з наступного. Хорош, хорош, Ярохи. 25 з наступного не удивляє. Хулі.
Каже, до Вернона з норм сапками давайте, людинка страждає. Зайдем до Вернона.
Що Біломорків? Жарт, тобі чи наступного? Ні, наступного, пацики.
Все.
Наступного.
Кажу, йдемо до людини, яка потребує далебі, це що? А ну він прочитав, він дивиться мультик.
Та може і гляну.
Привіт, 25 сабок з тебе чи 30 наступному? Шо, блядь? А, з наступного. Шо, блядь? А, я думав, ви щось стрімите нормально, якусь прикол. Шо, блядь? 25 сабок з тебе чи 30 наступного?
Жарт, 25 тобі чи...
Я виберу 30 з наступного. Єбать, що це за питання? Ви там взагалі йобнулись там? Не поняв, блядь.
А зараз ти лови цю мить в кишені. Гайда до роботи.
Давайте 30 наступному.
Почули, гарного стріму.
30 сабок з тебе чи 35 з наступного?
Та жарт.
Та що?
Тобі? Тобі чи наступному?
Наступному.
1300.
А, жарт, бля, я реально думав з мене.
1300?
Я вже чуть не подарував 30 сабок.
Ох, вірим, вірим.
Бля, зря ви сказали, що жарт. Хуй кого знайдете, хто погодиться, воно назбирається ще більше. Я вирішив зупинити це.
Нажимай, нажимай. Дякуємо, дякую, напиши.
Та я думаю.
Щас мені давайте. <laughs> Улибається як. Улибається, забере.
Вірим, вірим. Ні, я реально подумав так. І мені треба було почути, скільки вони коштують, бо якщо. Я не пам'ятаю, якщо 4 тисячі гривень, то я б навряд чи це зробив. Та я думаю, що наступного, мабуть. У нас 9.
Мабуть, чи що?
Тисяч сабок. <laughs> Хвастатись не обов'язково було. Ні, ну це просто, це я своїм кажу, які кажуть, що нам треба, все сюди, все нам. Що у нас і так 9 тисяч. Я думаю, що є комусь, кому це важливіше.
Ну да. Факт.
Ку 30. О, Ярохи, це з тебе чи. О, тихо, бачу Ярохи, подождіть! 35 сабок з тебе чи 40 з наступного. Та давай з наступних, Ярохи, з наступних давайте. Я ще доб'ю своєї кар'єри. З наступних, Ярохи, вибачайте, бо не бачив, сорян, хлопці. Давайте наступному.
Добре. Гарного стріму.
Гарного вам теж стріма, Ярошки.
Дякую. Що, як це так?
Що це?
Не бачив.
Привіт, 40 сабок. Це чат, він на цьому, на мейнкасті працює. Привіт, 40 сабок з тебе чи 45 з Включаю.
А звук включиш?
40 сабок з тебе чи 45 з наступного? 45 з наступного. Переходь до Годханта, він 45 сабок мусить подарувати. Дякую, Ярохи, величезне. Що заходили.
Переходимо.
Так 50 з наступного туди.
До Годханта не заходь.
Можете зайти, але йдіть одразу далі.
До Годханта там вже 50 до батька туди.
А тут, ну, перетворилось Твіч на наступний епоха.
Чат ось каже, переходить
до Бафіка, потім каже.
Заскочив. Давай жарт мені.
Все делаем.
А що ви, до речі, ви до Кирила ходите? Качаєте собі баночки?
Ні.
Тож з Києва?
Ярохи? Ну, я бачив їх в залі, але не знаю, з Києва вони чи ні. Даруємо тобі 40. А що, у вас є? Я не знаю, я не певен, що мені гроші. Мені жодного разу гроші з твіча не приходили. Ти мені подаруєш 40 сабок, витратиш купу грошей, я їй буде вони ті гроші. Пацани, краще комусь знайдіть маленького стрімера якогось.
Давай,
в мене, тільки от в якому гроші можуть потенційно прийти.
Опа, Ярохи, привіт.
Опа. А ми бачили. Ого, ви вже дійшли до 45.
Блін, вони знають прикол.
Блін, ну заманчиво, звісно.
Аня, тобі є гроші на 45 сабок?
<laughs> Що?
Там написано 45 сабок з вас. Чи з наступного?
А, ні, з нас у нас грошей нема. Блін, а чого нам таке попалося?
Ну да, Аня, розчехляй всі свої заначки, 45 сабок даруй.
Ні.
За що там?
Може, ти виключиш картоплю?
А чого, вони, може, голодні сидять?
Привіт, привіт.
А кому? Вам, получается? А що, так можна було ходити і випрашувати сапки?
Ну да, чо. Просто ніхто не пробував.
Да. Жарт, вам чи наступному, Аня? Хо-хо, ну вирішуй.
Да, у нас по сапкам, конечно, просадка, але, блін.
Ти твій канал, ти...
Ні, ну я як <laughs> У вас уже є усіх чат.
бери.
Давайте передамо привіт всім глядачам Ярох. Можливо, колись ви мою доброту згадаєте і зайдете на наш канал. Отака сама реклама. Так що 50 сабок наступному і всім гарного, класного вечора.
чат, сама реклама. Гарного стріму, гарного
Це прям, ну, реально прикольний інтерактив.
50 сабок з тебе чи 55 з наступного.
Крутий Ярохи, ніфіга, здоров, 50 сабок з тебе? Чи 55 з наступного? З тебе. Типу я маю 50 сабок комусь виділити, чи що?
Жарт, напиши, жарт.
Чи типу ви даруєте мені 50?
Нам.
Напиши жарт, жарт, вже пиши.
А я дарую вам 50 сабок, ніхера ви бандити.
Жарт. <laughs>
Ідіть далі. Ідіть далі, хай 55 вам наступний дарує.
Тобі чи наступному?
Отвічаю. Ідіть далі шукайте. Тобі чи наступного? Ну і це теж наступне.
Ой, а чо так? Ніфіга собі.
Дойдіть десь до 1000.
Та які 1000?
Можливо, я б подумав. 50, ну це таке. Ідіть комусь 55 запитати.
Ніфіга собі.
55 сабок з тебе чи 60 з наступного? 60 наступному.
Офігеть.
60 наступному.
Точно, напиши, точно? Вітаю, вітаю.
Ви ж таки зайшли. Мені кидали просто, я не знаю, що зараз ви на стрімі чи дивитеся. Склад кидав мені кліп, як ви сиділи, не знаю, чи писати чи ні.
О, Ярохи! <laughs> Дякую.
Я на вас срав!
За перше повідомлення в чаті. Привіт, хлопці.
Це дебіл. Привіт, привіт.
Привіт. 60 сабок з мене чи 65 з наступного?
Привіт, привіт.
Ого. Я можу поділитись сапками. <laughs> Мене щось, наче якби трохи щось це накидали за той місяць, хоча вже багато сабок по це позникали.
Ого, ча, 93 в нього фоловера всього, а буде 60 сабок. Прикол?
То, в принципі, я довільно щедро можу передати наступному. Нам треба, щоб про більше людей дізнавалося на твічі.
Дякую за
Дякуємо.
Ну це правильно, це правильно.
<laughs> Якби я міг. Їм не надоїло. Так як вони сказали. Ну тоді наступному. Мені приємно, що ви заскочили до мене.
Максимчик.
Напиши, вирішуй сам.
Можете зафоловитись, може ще якось заскочити до мене.
Добре, зафоловимося.
Раптом буде щось іншого формату.
Відкидається. А, 25 сабок їм подарили.
Питаю них зразу.
Ку.
Це їбать, скільки сабок?
Скільки? 65?
65, да.
Диви, мене 25 мало радуються.
Ну давай, давай.
70 наступному, Ярошки, привіт.
Наступному?
70 наступному,
А прочитайте нормально. А прочитайте.
Забайтились на сапки,
А давай нам 32,5 і 35 наступному.
Напиши, почули гарного стріму.
Дякуємо за follow, Ярошки.
Дивіться з нами кіно сідайте.
Давайте подивимось фільм.
Дуже душевне кіно.
Привіт, Ярохи.
О, він нас знає, класно.
Привіт, 70 сабок з тебе чи 75
Напиши жарт, жарт.
Блять, а як це зрозуміти? Я повинен дати комусь 70 сабок? Чи хтось 75 наступного повинен дати?
Там, знаєте, половина угора, половина не понімає, половина каже, йдіть ви нафіг, які сапки я вам буду дарити.
А, ні, наступному.
Йоу!
Чим більше, тим краще.
Розвиток України. Блять. Розвиток україномовного стріма, це, блять, типа, ахуєнно.
Я на сосулька.
Я думаю, вона забере.
Я на сосулька, я не на сосулька.
Засуджуй.
Ярохи, привіт. Добрий вечір.
Привіт, привіт, привіт.
Реально на ногах собі такі зробиш? Давай.
Привіт.
Будуть парні.
Давайте. Чат, дайте чату вибрати.
Та чат?
Я не знаю насправді.
Ще й забере.
Вау, що за божественний витвір.
Важкий вибір, важкий вибір. Кажіть, чат, дайте відповідь Ярохам, щоб я бачила, сьогодні вони бідні ходять. Не бідні, ладно, вони.
Бідні як?
Душею. 75 з Урори.
Чат не треба.
Чат Ні?
Вирішуй ти. Вирішуй ти, напиши.
Добре. Вирішую я. <laughs> Я не вмію вирішувати, я терези.
Я
Йоу.
Давай.
А що вирішувати?
Людина, яка не шарить по твічу, це моя сестра.
Ні.
Знаєш, оце як підходять
Вона жадібна.
Та ти дебіл.
Я сказала.
Хай сама вирішує.
Ні, вона хоче взяти.
Сама вирішує. Я не можу сама.
Вона хоче взяти, але вона скромна дуже.
80 наступному. Діставайте свої гроші з кошелька.
Боже, я думаю, вони скромні дуже просто.
Але дякуємо за пропозицію.
Окей.
Я бачила вас сьогодні в інших чаті.
Дякуємо, велике.
80 сабок тобі, чи 85 наступному. Вже почекай.
О, я вже так написав.
Ярох, ви зараз серйозно? Ви вже дійшли до...
Напиши ой, ой, напиши ой, ти нам.
Ні, я просто до цього відмовлявся, і ви ж до мене вже по факту заходили. Я думав, ви коли питали, це було саме до мене. 85.
Ні, напиши, ми заходили до Хевка, напиши.
Наступному.
Ми заходили до Хевка.
Ти нам чи 80?
Ой, ти... Понятно. Все зрозуміло. Ні, ми... Та бля, якби ви сказали, що 8 сабок Хевку чи 9 наступному, я б сказав точно 8 сабок Хевку. Це нечесно. Це нечесно.
Я спав?
Да, вони заходили до тебе на трансляцію.
Спав.
Можеш Хевко віддати, якщо хочеш. Я хочу віддати 85 Хевко. Дуже хочу віддати 85 Хевко.
Ну ти віддай, а ми далі пішли.
Ну, даруємо, ми далі пішли.
Ідемо до Хевка, чат. Ідемо дарувати Хевку. Все, на цьому і зупинимось.
Давай, Ярохи.
На цьому і зупинимось.
Ярох, дякую велике. Привіт.
Дари йому просто 80 сабок. Чи давайте 80 сабок даримо Хевку. Він 300 часов уже 300 днів ходить по Україні.
Вітаємо Хевко, на цьому чат ми зупиняємось. Дякуємо, хто дивився відео до кінця. Ставте лайки і підписуйтесь на наш YouTube канал Два Бока Чохла. Пишіть коменти, як вам сподобався, хто не сподобався, і фоловтесь на всіх Twitch стрімерів Валерот.
Чат, у мене є...
Ярохи! Дарили! Дякую!
Єбать.
Та ви що?
80 сабок прилетіло Хевку. Це охуєнно, дякую велике.
Дякую, дякую, дякую.
Вони суперпотужні.